Позашкільна освіта – особлива освітня галузь. У її центрі особистість дитини, її потреби та інтереси. Діяльність Центру позашкільної роботи Галицинівської сільської ради спрямована на створення виховного простору для дітей та молоді громади. Головним своїм завданням педагогічний колектив визначив створення для кожного вихованця можливості розвиватися відповідно до власного покликання, самостійно зробити правильний, усвідомлений життєвий вибір, вміти протистояти негативним соціальним впливам. Особливістю закладу є те, що творчі об'єднання та гуртки працюють на базі закладів загальної середньої освіти громади, де для їх роботи створені необхідні умови. Кожного року відділом освіти, культури, молоді та спорту Галицинівської сільської ради проводиться робота щодо розвитку мережі гуртків Центру позашкільної роботи. Гуртки працюють за всіма основними напрямами позашкільної освіти. Пріоритетним напрямом роботи центру є художньо-естетичний. Це не випадково, тому що, мабуть, генетично у наших дітей закладена любов до пісні, слова, музики, танцю, до майстрування та оздоблення свого житла, одягу власними руками. Заняття у гуртках художньо-естетичного напрямку відкривають для вихованців простір для плекання любові до художньої творчості, виховання високого художнього естетичного смаку, розвитку ініціативності та самостійності, інтелектуальних та творчих здібностей, зокрема творчої уяви та художнього смаку. У період високотехнологічного інформаційного суспільства особливого значення набуває науково-технічний напрям позашкільної освіти. Дитяча технічна творчість – це опанування технікою і технологією креслення, моделювання, конструювання, цілеспрямований процес навчання і розвитку творчих здібностей учнів, вихованців, слухачів. Шлях сьогоднішнього вихованця до майбутнього винахідника, науковця починається від власноруч сконструйованої механічної іграшки чи моделі до найсучасніших електронних приладів, лазерних пристроїв, виготовлених у технічних гуртках, наукових об'єднаннях учнів. Отже, технічна творчість – це свобода вибору, крок у невідоме, це новизна, здогадка, евристичне прозріння, що викликає натхнення, радість, віру у свої можливості. Важливим напрямом позашкільної освіти, що дає змогу поєднувати навчання і виховання дітей та підлітків, є дитячо-юнацький туризм.
Туризм і краєзнавство дають виняткову можливість побачити красу рідної землі, ознайомитися з історією, культурою, традиціями свого народу, загартуватися як фізично, так і морально. Для дитини кожна подорож – своєрідне відкриття, шанс зрозуміти, що стоїть за звичним словом «батьківщина». Метою гуртка «Туристське багатоборство», керівник Безпалий Микола Андрійович, є виховання духовно, фізично та морально сильних свідомих громадян-патріотів незалежної України засобами пішохідного та спортивного туризму. Взаємодія суспільства з природою є найголовнішою умовою існування людства. Екологічна освіта і виховання дітей та підлітків – невід'ємна частина освіти. Відвідуючи гуртки еколого-натуралістичного профілю, діти глибше оволодівають основами наук, які вивчають у школі, поповнюють та розширюють свої знання про природу і її багатства, ознайомлюються з різними галузями сільськогосподарського виробництва, різноманітними професіями, ведуть науково-дослідну роботу. На базі шкільних медіа-центрів громади працюють гуртки гуманітарного напряму позашкільної освіти «Юний журналіст». Журналістика – це цікава і водночас соціально значима сфера діяльності людини. Професія журналіста приваблює можливістю донести до людей правду, примножувати в світі добро, боротись за справедливість. Діти мають змогу ознайомитись з основами журналістики, специфікою роботи журналіста в різних галузях та особливостями цієї професії. Спортивним напрямом позашкільної освіти своєю роботою охоплюють гуртки гандбол, футбол, баскетбол, вільна боротьба та популярний у молоді черлідінг. Незважаючи на те, що більшість керівників гуртків працюють за сумісництвом, це дружна команда однодумців, талановитих педагогів. Їхня робота допомагає реалізовувати запити і пізнавальні потреби кожного вихованця, сприяє творчому зростанню дітей через активну участь у конкурсах, виставках, фестивалях, змаганнях тощо. До лютого 2022 року позашкілля Галицинівщини жило щасливим, безтурботним життям. Війна забрала будинки, школи, далекопоглядні плани, але не похитнула віру і впевненість у тому, що все буде Україна. Керівники гуртків Центру позашкільної роботи ще наполегливіше та завзятіше стали працювати зі своїми найкращими дітьми, сіючи любов до свого народу та своєї країни.
Керівник гуртка «Я патріот» Наталя Сорокопут вже в перші дні, як військовий медик, лікувала та надихала наших незламних захисників та захисниць. Її допомога як медика і як психолога була надважливою. Сьогодні боронить нашу країну і наш мужній Володимир Спільний, керівник гуртка «Вільна боротьба». Ще вчора він вчив спортивній витримці, дисципліні наших хлопців та дівчат. А сьогодні він робить надможливе, аби очистити наш край від нападника. Дякуємо вам, наші мужні та незламні. Всю свою любов, творчість і майстерність керівники гуртків центру разом із вихованцями та їх батьками присвячують нашим захисникам та волонтерам. Натхнення керівників гуртків, помножене на віддачу та бажання гуртківців, дало дієвий результат. Робота в усіх напрямах вибудовується в національно-патріотичному руслі, бо нація, мова, країна, армія, віра – це найважливіші складові світлого завтра. Позашкілля Галицинівщини проводить онлайн-заняття і заходи, реалізує актуальні навчальні програми, безліч соціальних і творчих проєктів, фести, форуми, ярмарки, змагання, турніри, походи, створює психосоціальну підтримку вихованцям, хоче навчати керувати дронами, формувати компетентності самозахисту та у ході усіх активностей донатить на ЗСУ. Дякуємо нашим незламним захисникам з вірою у перемогу.
Перемога буде за нами. Слава Україні!